На запорізькому майдані велелюдно люди чекають на своїх героїв, бійців тридцять сьомого батальйону тероборони, який складається з ветеранів війська і десанту, афганців і прикордонників. Добровольці два місяці воювали у Донецькій області. Маленький Олег з батьками зустрічає з фронту свого діда, який не всидів вдома, коли агресори запалили Донбас.
Я пишаюсь своїм дідом, бо він захищає Україну.
Він е, військовий в запасі, офіцер. Тобто таких сразу всіх по, по повестке. От. Ну, він нічого, ні слова не проти, сразу забрав рюкзак і на воєнкомат. І все, і патріотично все там вони настроєні, їхній батальйон, молодці. От, і хвалив, да.
Девіз, девіз справді у них "Ніхто окрім нас". Саме тому, мабуть, і пішов, тому що у нього теж такий девіз.
Запоріжці воювали поблизу з Донецьком. Підрозділ відзначився у виявленні ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Остання бойова операція – супровід ста п'ятдесяти українців, які повернулися з полону. Після нетривалого відпочинку батальйон знову поїде на фронт. Там буде гаряче ще довго, кажуть військові.
Я вам скажу честно, там очень, там каждый день идет стрельба между ними. Они делят зоны влияния. Мы этому свидетели постоянно являлись. Куча вот этих вот полувоенных, военных формирований, они начинают делить между собой все, шахты, заводы, э, э, которые потом режутся на металл, вывозятся, что мы сами видели не единожды. То есть там идет кра- воровство всего, и это все выводится. Это ж кому-то надо наживать свои личные доходы.
Неодмінно повернеться на фронт багатодітний батько, боєць з позивним «Спайдер». За два місяці він добре розібрався, що саме бандитам потрібно в Україні.
Они наемники, и они борются за деньги. Если мы боремся за свою землю, то они борются за свои, за то, что им платят. Детям привет. У меня их шестеро. Поэтому я и за землю, и за детей пошел, чтоб они не пришли сюда.
Піти з фронту без втрат батальйону не вдалося. Під мінометними обстрілами загинули двоє бійців. Пом'янувши загиблих, запоріжці влаштували для вояків стародавній обряд – величезний хоровод, що додає сили та єдності, оберігає від біди. Зустріти свято вдома сьогодні найвища нагорода для фронтовиків. За словами бійців, у новорічну ніч загадають єдине бажання – миру в Україні.
Желание. Чтобы война закончилась и все. Чтобы мирное небо было.